Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe to crypto. І сьогодні я вам розкажу про ще одну браузерну ноду або розширення в браузер, в якому ми фармимо поінти і яке веде себе реально як скритий гем. Тому давайте коротко і по порядку. Цей проект називається Dawn, колись він називався Adrena. З цікавого, він зібрав вже тридцять п'ять мільйонів доларів інвестицій, що є прямо дуже великою сумою, при тому, що токен підтверджений і airdrop також підтверджений. Далі я вам все покажу і розкажу. Тут є реально дуже непогані фонди, Dragonfly як мінімум. Окрім цього всього, що мені подобається саме в цьому проєкті, в Dawn, те, що він не веде себе як всі інші. Тобто, умовно, беремо там будь-який інший проєкт, той ж Grass, вони постійно байтять в Твіттері, в них мільярд постів про те, які ми класні, ми роздамо і тому подібне. Цей же проєкт веде себе просто тихо, по-простому. Як мінімум, вони білдяться, білдяться вже, ну, з, по суті, півтора роки. Вони перші інвестиції свої зібрали в двадцять третьому році. Тобто вони вже рік з хвостиком працюють, щось роблять. Ну, це вже круто, при тому, що е, реально вони ведуть себе, ну, не так, як всі інші. Тобто в них в Твіттері може бути пост там раз в місяць, це може бути навіть якийсь репост. Вони не байтять ніякими заголовками, і це мені подобається, тому що зазвичай е, такі проекти, які нічого не говорять, просто тихо, мирно собі існують. А, при тому, коли в них є крупні серйозні фонди, і в цілому проект сам по собі дуже цікавий і перспективний, от такі проекти реально люблять роздавати, тому що вони нічого не говорять, потім е, чисто випадково виходить е, пост про те, що там умовно дроп через тиждень, е, посилання на чекер і все, і весь Телеграм про це пише. Тому треба залітати, поки ще є можливість. Для початку, в, як мінімум, от недавно на їхній АМА-сесії є такий скріншотик, трошки в <laughs> такій, такій собі якості, але суть в чому. Тут, як ми бачимо, виділено двадцять п'ять відсотків саплаю на е, операторів нод, тобто на нас з вами, хто ставить це розширення та фармить поінти. Це вже супер круто. В Граса, якщо я не помиляюся, двадцять сім відсотків було виділено сумарно на airdrop, грубо кажучи, на операторів нод. Тут двадцять п'ять відсотків. І цей проект з купою інвестицій, і в цілому він супер цікавий. Тому, що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно для того, щоб почати фармити тут поінти, це завантажити розширення з Chrome Dawn. Посилання на нього буде в описі під цим відео, також в моєму телеграм-каналі, на який бажано було би підписатись, там купа новин, купа акцій. Просто зайдіть, подивіться, і якщо вам сподобається, підпишіться. Тому переходимо далі. Нам потрібно встановити розширення, пройти реєстрацію.
При реєстрації е, вам потрібна буде електронна пошта, отримати код з електронної пошти і е, також вказати мій <coughs> реферальний код. Е, за нього будуть додаткові бонуси вам, е, в принципі, і мені. Я думаю, ну, як мінімум, це історія він-він. Е, тому е, після того, як ми скачаємо, зареєструємося, зайдемо в саме розширення, в ньому ми побачимо ось таке віконечко. Е, сам, саме це розширення буває реально трошки підглючує, підвисає, тобто от так поінти можуть там підгружатись буквально декілька секунд, але це для нього нормально, типу, це стандартна історія. Що ми тут маємо? Тут все супер просто, в нас є саме розширення, яке просто фармить нам поінти за те, що бере надлишковий трафік вашого інтернету. По суті, там буквально кілобайти в місяць, але типу за це ми отримуємо поінти. Що ми тут маємо? Ми тут маємо декілька кнопочок, вони нам, в принципі, сильно не потрібні. Тут є наш профіль, в якому, в який ми заходимо, дешборд, в якому ми бачимо поінти. І в дешборді обов'язково після того, як ви зареєструєтесь, скачаєте і залогінитесь, вам потрібно буде зробити соціальні завдання. Зараз чомусь не підвантажується, знову ж таки, бо сам по собі цей додаток, це розширення трошечки реально веселе, воно підглючує, це нормально. Тут у вас буде три кнопочки, це Twitter, Discord і, якщо я не помиляюся, Instagram чи Telegram. Просто зробити соціальні завдання, за які ви вже е, отримаєте тест стартових п'ятнадцять тисяч поінтів. Ось саме ці завдання, про які я казав: Twitter, Discord, Telegram. В принципі, все. Е, далі нам треба просто фармити, е, чекати і чекати виходу. Виход проекта, е, по слухам з Твіттера, десь приблизно в, на початку двадцять п'ятого року. Вони вже на фінальній стадії, вони вже готові виходити. Тому ну, залетіти і ще пофармити трошки поінтів ми можемо, і за це буде обов'язково насипка. При тому я чомусь впевнений, що ця насипка буде реально крутою. А також не забуваємо в цілому про те, що сектор DePIN, оцих саме нод, він тільки-тільки розрив... починає розвиватися, він тільки-тільки на самому етапі, скажімо так, початку, тому що вийшов з таких основних, це тільки Grass, і який вийшов реально чудово. І зараз почали білдитись схожі проекти. От NodePay також має вийти буквально чотирнадцятого числа. Подивимося, як він вийде. В принципі, все. Я думаю, вам всю потрібну інформацію я вам розказав. Тому не скіпаємо цей гем, це, ну, це прямо обов'язково, це таке не можна скіпати. Також, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться обов'язково на Телеграм. Там я оперативно сповіщаю про будь-які новини, і в цілому, якщо буде якісь новини по цьому саме проекту, я також одним із перших напишу в Телеграмі. Тому на цьому все. Гарного вам дня!